Ти коли-небудь відчував, ніби носиш на спині мішок з камінням? Ти прокидаєшся вранці, і хоч і спав, життя здається важким. Немає сил, немає бажання, навіть ясності, щоб зробити хоч один крок. Ніби енергія тихо витекла вночі, залишивши тебе порожнім. Це відчуття постійної втоми, виснаження без причини. Багато хто носить у тиші. І це не лише тіло, це душа. Душа, що волочиться серед турбот, серед думок, що не припиняються, серед ран, що ще не загоїлися. Уяви собі маленьке селище глибоко в горах. Там жив молодий чоловік на ім'я Лян, відомий усім як найпрацьовитіший, той, хто завжди допомагав іншим, той, хто ніколи не казав «ні». Але Лян уже давно не міг прокидатися з ентузіазмом. Він відчував, що його ноги зроблені з глини, що його серце сповнене втоми, якої він не розумів. Старійшини селища дивилися на нього зі співчуттям, бо знали, що це не просто втома тіла, а втома духу. Одного ранку, посеред свого виснаження, Лян почув, що високо в горах живе даоський майстер, старець, який знав таємниці потоку життя, того, як енергія втрачається і як відновлюється. Хоча в нього ледве вистачало сил, він вирішив вирушити до нього. Стежка була крутою і повною туману, і кожен крок, здавалося, тягнув за собою всю вагу його страхів і розчарувань. Але щось всередині нього шепотіло. Якщо я не піднімуся сьогодні, завтра не буде завтра. Так почалася подорож Ляна. Подорож не лише на вершину гори, а й у глибини самого себе. Перш ніж продовжити цю історію, я запрошую тебе підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео. Так ти зможеш і надалі отримувати більше вчень та оповідань, що живлять душу. Лян ще не знав цього, але на тому виснажливому підйомі він знайде ключ до перетворення своєї слабкості на силу, а свого виснаження на невичерпну ріку життєвої енергії. Те, що даоський майстер відкриє йому на вершині гори, назавжди змінить. Підйом Ляна здавався нескінченним. Повітря ставало густішим і холоднішим. Туман приховував стежку, і кожен крок нагадував йому, як він втомився боротися з життям. Був момент, коли він подумав здатися. Сидячи на камені, з чолом вкритим потом, він тихо прошепотів: «Чому я почуваюся таким порожнім, якщо так багато віддаю іншим?» У цю мить тихий звук перервав його скаргу, постійне капання води, що падала з вершини скелі. Лян підняв погляд і побачив кришталево чистий струмок, що спускався м'яко, ніби не поспішаючи до долини.
Слідуючи за течією води, він дійшов до маленької дерев'яної хатини, оточеної бамбуком, що гойдався на вітрі. Там був майстер, старий з білою бородою, що сидів за столом з пензлями і чашкою паруючого чаю. Майстер не підняв погляду від своєї каліграфії. Він лише сказав: «Ти прийшов з надто великою вагою в серці. Сідай. Втома, яку ти несеш, не від твого тіла, а від способу, яким ти живеш». Лян здивований запитав: «Як ви знаєте?» Я ледве слово вимовив. Майстер м'яко посміхнувся і вказав на чашку чаю. Коли вода збурена, відображення ламається. Твій дух такий самий, збурений. Не те, щоб у тебе не було енергії, а те, що ти втрачаєш її крапля за краплею, живлячи думки, страхи та обов'язки, що тобі не належать. Лян мовчки схилив голову. Він відчував, що ці слова були як стріли, що пронизували його істину. Так, він давав занадто багато, але забув, як піклуватися про себе. Майстер продовжив. «Слухай, хлопче, життя не просить тебе бути сильним увесь час. Воно просить тебе навчитися текти. Хочеш дізнатися, звідки береться справжня життєва енергія?» Лян з грудкою в горлі кивнув. Він знав, що те, що він ось-ось почує, буде початком откровення. Майстер запросив його всередину хатини, де на давньому сувої було записано десять буддійських мудростей, здатних назавжди змінити спосіб життя. Лян увійшов до хатини несміливими кроками, ніби кожен скрип дерева під його ногами виявляв, наскільки чужим він почувався спокою цього місця. Майстер все ще схилявся над сувоєм, пишучи повільними, впевненими мазками пензля. Чорна туш ковзала по рисовому паперу, утворюючи ієрогліфи, що, здавалося, містили цілі світи в кожному штриху. Тиша в хатині не була порожньою. У ній було живе шепотіння, далеке потріскування олійної лампи, стукіт бамбука зовні і невпинне дихання гори, що входило крізь кожну дерев'яну щілину. Лян сів навпроти майстра, все ще з втомленим тілом і розумом, повним запитань. «Майстре», – наважився він сказати, – «я почуваюся виснаженим не лише сьогодні, а майже завжди. Ніби мені не вистачає іскри, щоб запалити кожен день. Звідки береться сила, що не вичерпується?» Старий відклав пензель у порцелянову чашу, витер руки і підняв погляд.
Його очі були ясними, але не холодними. Вони мали глибину озера, де кожна хвиля відображає і небо, і землю. Перша мудрість, яку ти повинен зрозуміти, Ляне, це непостійність. Юнак нахмурився, трохи розчарований. Непостійність? Хіба не це краде мій спокій? Речі змінюються, люди йдуть, досягнення зникають. Якщо все з часом руйнується, як це може бути джерелом сили? Майстер терпляче подивився на нього, а потім підвівся. Він підійшов до полиці, де стояли дивні предмети. Розбита ваза, полагоджена золотом, водяний годинник, що все ще регулярно капав, і пучок сухого листя, дбайливо збереженого в чаші. Він узяв у руки один із цих листків і підніс його до вогню лампи. «Подивися на цей листок», – сказав він. «Вчора він був зеленим, сьогодні жовтий, завтра буде пилом. Якщо ти намагатимешся зберегти його зеленим назавжди, ти будеш страждати. Але якщо ти споглядатимеш його в кожній з його форм, ти знайдеш вчення». Лян спостерігав за листком, крихким і ламким. Він не міг заперечити істину, яку бачив перед собою. «Але, майстре», – заперечив він, – «знання того, що все змінюється, не заспокоює моєї втоми. Навпаки, це мене лякає. Я відчуваю, що кожного дня щось втрачаю. Молодість, час, сили». Старий ніжно посміхнувся і вказав назовні, де вітер почав м'яко, ніч м'яко спускалася на гору. Вітер стих, і звук цвіркунів наповнював повітря, як невпинний хор. Усередині хатини Лян продовжував дивитися на розгорнутий сувій на столі. Його очі зупинилися на другому штриху. Неприв'язаність, що звільняє внутрішню силу. Туш ще була свіжою, і ієрогліф ледь помітно блищав у світлі лампи. Лян дивився на нього, як на таємницю, яку він не був упевнений, чи хоче розгадати. «Майстре», – запитав він тихим голосом, – «якщо я прив'язуюся до речей, до людей, до досягнень, це тому, що моє серце їх любить? Чи тому, що я боюся їх втратити?» Старий заплющив очі на кілька митей, перш ніж відповісти. Його голос пролунав, як шепіт води по камінню. Прив'язаність народжується не з любові, Ляне. Вона народжується зі страху. Справжня любов дає свободу, тоді як прив'язаність сковує. І ці ланцюги важкі, хоч ти їх і не бачиш. Лян відчув тремтіння в грудях. Він згадав свої власні страхи. Втратити роботу, розчарувати сім'ю, залишитися самотнім, бути недостатньо добрим. Це були невидимі ланцюги, але щодня вони крали його силу. Майстер, відчувши вагу цих спогадів на обличчі юнака, взяв шматок мотузки, що висів на полиці. Він обережно прив'язав зап'ястя Ляна до ніжки столу.
«Спробуй рухатися», – наказав він. Лян потягнув назад. Він міг рухатися так, але з труднощами. Чим сильніше він тягнув, тим більше відчував тиск мотузки на своїй шкірі. «Такою є і прив'язаність», – сказав майстер. «Ти думаєш, що можеш рухатися вперед, але насправді ти прив'язаний. Твої сили йдуть на боротьбу з тим, що тебе тримає, а не на те, щоб іти туди, куди ти хочеш». Старий розв'язав мотузку і кинув її на підлогу. Звук вузла, що розв'язується, пролунав, як подих полегшення. Тепер ти вільний. Ця свобода – це та енергія, яку ти вважав втраченою. Майстер сів зручніше і почав розповідати. Жив колись монах, у якого була дуже особлива чашка для чаю. Вона була з тонкої порцеляни, з синіми малюнками, що, здавалося, танцювали, коли на них падало сонячне світло. Щоранку монах пив з неї свій чай і відчував тиху радість. Одного дня, коли він ішов двором, чашка вислизнула з його рук. Вона впала на землю і розбилася на шматки. Монах замовк. Він не плакав. Сонце сходило між горами, коли Лян прокинувся. Повітря було наповнене запахом вологої землі та співом ранніх птахів. Він спав краще, ніж будь-коли, ніби його тіло нарешті відпустило вагу, яка тримала його в полоні. Він встав і побачив майстра, що мовчки сидів перед розгорнутим сувоєм. Його очі зупинилися на третьому штриху. Вдячність, що розширює розум і приносить справжнє задоволення. Лян повільно підійшов, його серце було сповнене очікування. Старий, не піднімаючи погляду від сувою, сказав: «Ти навчився спочивати в спокої. Ти навчився відпускати те, що тебе сковує. Тепер ти повинен навчитися бачити те, що вже маєш. Бо той, хто не бачить, чим володіє, завжди буде виснажений, ганяючись за тим, чого йому не вистачає». Лян мовчав. Він знав, про що говорив його майстер. Роками він відчував порожнечу, яку ніщо не могло заповнити. Кожне досягнення в його житті приносило йому радість на мить, але незабаром вона перетворювалася на ніщо, і йому потрібно було щось більше. Він згадав, як у молодості вірив, що буде щасливим, якщо отримає поважну роботу. Коли він її отримав, радість тривала кілька тижнів. Потім повернулася тривога. Пізніше він подумав: «Я буду щасливим, коли знайду любов». Коли він її знайшов, він також деякий час відчував мир, аж поки страх втратити її не отруїв його щастя.
Все було циклом голоду, який ніколи не втамовувався. Це було схоже на пиття солоної води. Чим більше він пив, тим сильніше відчував спрагу. Майстер, який, здавалося, читав його думки, поставив перед ним маленьку глиняну чашку. Він наповнив її свіжою водою і сказав: «Пий». Лян випив. Вода була простою, без аромату чи особливої солодкості, але її свіжість пробігла по його горлу, як ріка життя. Майстер посміхнувся. Чи знав ти, що мільйони чоловіків і жінок у цьому світі мріють про те, що зараз тече по твоєму горлу? Поки ти сприймаєш це як належне, для інших це диво. Лян опустив погляд, засоромлений. Він ніколи не дякував за склянку води. Старий сів на підлогу і почав розповідати. Багато століть тому на вершині гори жив відлюдник. Його хатина була бідною, зробленою з гілок і глини, і щодня він спускався до річки, щоб ловити рибу або збирати дикі плоди. Одного дня його відвідав мандрівник, небо було вкрите сірими хмарами. Повітря здавалося важчим, ніж у попередні дні, ніби передвіщаючи бурю. Лян прокинувся неспокійно, дивний сон все ще тримався в його свідомості. У ньому він ішов стежкою, оточеною вогнем, і кожен крок був боротьбою з пекучим жаром. Наприкінці стежки він бачив постать того, хто колись його образив, і нестримний гнів штовхав його вперед. Відкривши очі, його серце сильно калатало. Цей сон був нагадуванням. Були спогади, які все ще пекли його зсередини, обличчя, що викликали образу, ситуації, що повертали розчарування і біль. Майстер, що сидів перед сувоєм, здавалося, прочитав його думки. Твердим голосом він сказав: «Сьогодні ми починаємо найважче вчення. Вдячність відкриває серце, так, але в тобі все ще є прихована отрута, гнів і образа, що роз'їдають твій дух, як розпечене вугілля. Ти повинен навчитися перетворювати цей вогонь на світло, бо той, хто тримає ненависть, спалює себе більше, ніж інших». Лян мовчав. Він знав, що він мав рацію, скільки разів він відчував, як кров закипає всередині, скільки ночей він переживав минулі несправедливості до виснаження, скільки думок про помсту залишали його порожнім і слабким. Майстер вивів його з хатини на невелику галявину, де росли сухі кущі. Іскрою він запалив полум'я, і незабаром гілки почали горіти густим димом.
«Подивися уважно на цей вогонь», – сказав старий. «Спочатку він гріє і, здається, дає тобі силу. Але якщо ти його занадто годуєш, він поглинає все, до чого торкається, і навіть повітря стає неможливим для дихання. Таким є і гнів, сила, яка, якщо ти її не приборкаєш, обертається проти тебе». Лян закашлявся від диму і зрозумів метафору на своїй шкірі. Скільки разів він відчував, що його гнів робить його сильним, ніби спонукаючи його захищатися або нав'язувати свою волю. Але врешті-решт той самий вогонь залишав його виснаженим, розкаяним і порожнім. Ніч була ясною і світлою. Після практики прощення Лян спав глибоко, ніби нарешті зняв з себе багаторічний тягар. Проте, прокинувшись, він помітив щось дивне. Незважаючи на полегшення, він все ще відчував дивну втому, втому, що йшла не від тіла, а від розуму. Майстер спостерігав за ним і з очима спокійної води сказав: «Ти навчився відпускати частину образи і гніву. Це звільнило тебе. Але ти все ще в'язень чогось більш тонкого, постійного шуму власного розуму, ваги непотрібних думок, надлишку бажань і ускладнень, які ти тягнеш за собою, як невидимі ланцюги. Сьогодні ти навчишся мистецтву тиші і простоти». Лян подивився на нього з деякою недовірою. Тиші? Простоти? Майстре, я вже живу в хатині, без багатств, без розкоші. Що може бути простішим? Старий ніжно посміхнувся. Я говорю не про зовнішню тишу чи матеріальну бідність. Я говорю про внутрішню тишу, про простоту душі. Ти можеш бути посеред лісу і мати розум, такий же галасливий, як ринок. І ти можеш бути посеред переповненого міста і жити в спокої, якщо всередині тебе є простір. Майстер повів Ляна до сусіднього озера. Вода була каламутною від нічного вітру, і відображення неба було спотвореним. Старий вказав на поверхню і сказав: «Подивися на це озеро. Вода за своєю природою чиста, але вітер її збурює і робить непрозорою. Те саме відбувається і з твоїм духом. Тобі не потрібно нічого додавати, щоб мати ясність, лише дати вітру думок заспокоїтися». Вони сіли на березі. Майстер заплющив очі і замовк, нерухомий, як гора. Лян, спочатку незручно, спробував його наслідувати. Його розум почав наповнюватися спогадами, планами, голосами, турботами. Світанок розгортався, як полотно із золота та нефриту.
Повітря було наповнене свіжістю, ніби сама гора дихала. Лян багато чому навчився у своїй подорожі. Він визнав своє виснаження, відпустив образи, знайшов спокій у прощенні, силу в прийнятті, легкість у тиші та простоті. Але майстер, дивлячись на горизонт, розповів йому про останнє вчення. Все, що ти навчився досі, повернуло тобі мир. Проте, якщо цей мир зберігати лише для себе, він зрештою перетвориться на застійний ставок. Остання мудрість найсвітліша – ділитися своєю радістю, перетворювати своє благополуччя на достаток для інших. Майстер повів його до широкої річки. Він зупинився на березі і запитав: що сталося б, якби ця річка відмовилася текти? Що сталося б, якби вона спробувала зберегти всю воду лише для себе? Лян на мить замислився і відповів: вода б застоялася, русло замулилося, і врешті-решт річка б померла. Старий кивнув. Те саме відбувається і з твоїм духом. Життя не створене для того, щоб його зберігати, а для того, щоб ним ділитися. Коли твоя радість тече до інших, коли твій мир стає втіхою, твоя енергія оновлюється, як річка, що завжди знову витікає з джерела. Лян спостерігав за течією води і зрозумів. Справжній достаток полягає не в тому, щоб мати багато, а в тому, щоб дозволяти тому, що маєш, циркулювати. Тоді майстер розповів історію. У маленькому селі жила стара жінка, яка доглядала за криницею. Вода в тій криниці була чистою і свіжою, але ніхто не наважувався пити з неї, бо всі казали, що вона занадто далеко від центру села. Стара жінка щодня наповнювала свій глечик і йшла на площу, щоб запропонувати воду іншим. Багато хто сміявся з неї, але потроху діти почали підходити, мандрівники вдячно пили, а старі відпочивали в її тіні. Одного дня, під час посухи, коли всі інші криниці висохли, єдиною водою, що залишилася, була та, якою ділилася ця жінка. Все село вижило завдяки її щедрості. Тоді мудрець села сказав: «Вода – це життя, але радість ділитися нею – це те, що нас врятувало». Лян слухав історію і був зворушений. Він згадав, скільки разів він тримав свою силу лише для себе, бо боявся, що вона вичерпається. Але тепер він розумів, що енергія, коли нею ділишся, не витрачається, а примножується. Майстер попросив Ляна повернутися до сусіднього села і провести цілий день, присвятивши себе даруванню, не багатств, не володінь,